Е, На жаль, поразка в другому турі. Як ви оціните цю гру? Ваше враження від цієї гри?
В цілому наша команда дуже гарно намагалася виграти цей матч, але, на жаль, ми пропустили один гол. Далі у нас найкращі плани на цей турнір, тому я вважаю, що наступні матчі ми все аналізуємо та будемо продовжувати тільки грати за перемогу.
Дякую.
Е, Футбол така річ непередбачувана, що ніколи не знаєш, ти виграєш чи програєш. Е, І саме це, мабуть, робить цю гру цікавою. Сьогодні ми отримали невелику поразку, але це не є якоюсь трагедією, бо хлопці зігруються, розігруються. Я думаю, ми беремо тільки старт, як літак іде на зліт, так само і ми робимо це зараз. Воротар дуже добре зіграв. У нього один пропущений за два матчі, якщо не помиляюсь, і я не вважаю це якоюсь серйозною трагедією. Хлопці грають, хлопці молодці. Опонент був доволі таки цікавий, шустрий, я б сказав, бо от, і я думаю, що це дуже цікавий досвід, і в майбутньому буде трохи більше позитивних для нас новин.
Дякую.